Маріуполь став небезпечним для життя людей. Місцеві пабліки чи не щодня майорять повідомленнями про нові злочини, аварії, кримінальні зведення. Та попри очевидний хаос, окупаційна поліція та швидка не поспішають рятувати містян. Жителі вступили в конфронтацію з місцевими службами екстреної допомоги та постійно скаржаться на свавілля окупантів. Так маріупольці повідомляють, що швидка допомога не приїжджає на виклики, батьки не змогли дозвонитись на номер сто три в той час, коли у їх сина почався напад. Недоступними були і інші номери екстреної допомоги. У так званому Міністерстві охорони здоров'я ж просто не взяли слухавку.
Вызываемый вами абонент недоступен. Пожалуйста, позвоните позднее.
А люди тим часом зовсім не здивовані, оскільки не реагує на звернення не лише швидка.
сто два теж слухавку не беруть. Сьогодні посеред білого дня чоловіку на проспекті Леніна проломили голову. До швидкої ледве-ледве дозвонились. Їхали вони півгодини. До поліції всі спроби лишились без відповіді.
Бездіяльність окупаційних поліціянтів видно і у рівні злочинності, що процвітає у Маріуполі. Просто в центрі міста чоловіки забирають гроші з чайових у кав'ярні, а також крадуть мобільні телефони. А так звані правоохоронці гауляйтер Моргун переводять увагу містян зі злочинів на дрібне хуліганство, розповідаючи, що діти є найбільшою загрозою порядку.
Правоохоронні органи розслідують інцидент, пов'язаний із пошкодженням майна на одному з дитячих майданчиків мікрорайону Невський. Особи підлітків будуть встановлені, винні будуть притягнуті до відповідальності.
Поки ж місцеві наглядачі бігають в пошуках винних дітей, ресурсів на розслідування Д Т П не залишається. Загарбники просять містян про допомогу. Зізнаються в бездіяльності окупанти й через величезну кількість вибухонебезпечних предметів, що розкидані по всьому місту. І замість того, щоб усувати снаряди і міни, вимагають від батьків проводити бесіди з підлітками. Бесіди, звісно, будуть проведені, проте небезпека залишиться як і раніше. І незважаючи на те, що росіяни самі зізнаються, мовляв, найбільше скарг до правоохоронців надходить саме з Маріуполя, Донецька та Макіївки, займатися розслідуваннями окупанти не поспішають, і у місті на фоні свавілля з'являється ще більше повідомлень про злочини. Та й самі російські загарбники відчувають, що в Маріуполі саме вони стали господарями, тому й продовжують чинити злочини на очах у містян. На лівобережжі окупанти навіть здали на металобрухт трамвайну колію. Реакції ж так званих правоохоронців передбачувано немає. Тож після приходу руського миру на окуповані території злочинці отримали ще більше прав та свобод. Самі загарбники і терористи не справляються з кількістю злочинів, які відбуваються не лише на захоплених територіях, а й ширяться Росією. На тлі збільшення кількості вбивств, насилля, аварій, вибухів російські окупанти запропонували зняти мораторій на смертну кару. Тож, попри будь-які скарги людей, колаборанти і загарбники перетворюють місто Марії в кримінальну столицю і самі наживаються на трагедії жителів. Росіяни ж не в силах впоратись із тим злом, яке самі створили, і вдаються до крайніх заходів. Та ми віримо, що Маріуполь вистоїть і замість руїни настане довгоочікуване повернення до рідної країни. Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі найактуальніших подій.